бережіть себе. А давай так, оці вибухи, вони, от те, що ти казав, щось страшне може летіти. Буде тривога? Тобто люди будуть повідомлені? Бо знаєш, бувають такі моменти, коли тривога не спрацювала. Блокується сигнал ну, телефонний в Києві, ну, в великих містах, як в Росії було. Ми з них сміялися, що їм відключають, зараз нам вимикають зв'язок. Ми всі розуміємо, чому. Тому що так глушать сигнал для дронів, щоб вони були дезорієнтовані.
Ні, бачу, що тривоги спрацюють, просто може бути замало часу для евакуації по аркану повітря, бо це, скоріше за все, будуть балістика. Ми будемо бачити саме балістичні атаки. До речі ж, знищили тушки ми, і оця атака, яка була по всій Україні та Києву, зібралося тільки Ту-22М3 дві штуки і дві штуки Ту-160, а всі інші просто знищені.
Да.
Тож ми казали з тобою, я казав, що десь 70% знищено, СБУ підтвердила 34%, але ж це те, що вони змогли задокументувати, бо це точні дані, але знищено набагато більше. І це показує, що раніше вони 30 підіймали літаків, зараз вони тільки 4 підняли.
Угу.
Це дуже багато значить.
Ілля, ну подивись, будь ласка, Аня питає з Конотопа. Хоче подивитися Конотоп, тому що рої шахедів уже летять, переживає. Які загрози є Конотопу?
Я поки по Конотопу питаю, хочу сказати, що Шостці великі є загрози. Місту Шостка Сумської області. Конотоп, бачу, теж будуть летіти шахеди, можливо, навіть ракети. Взагалі міста Сумщини під сильною загрозою, і також Полтава під загрозою.
Угу. А що Полтава? Ну, люди питали про Полтаву. Покажи, що там Полтава?
Балістика. Балістика і шахеди.
Нічого собі. Львів. Ганна Тарнопольська питає. Вас вітає Львів. Що чекає, що нас чекає? Бо кажуть, що полетить на захід України. Щиро
На захід справді полетить, але зараз.
Ні, може полетіти вогонь, може полетіти. До речі, Діма, вибач, хотів відповісти на коментар. Влад Фандерік написав, що нам все одно на Херсон, ми дивимося лише Київ. Хотів би сказати, що Херсон дивимось постійно, це не так, це неправда.
Да?
І, відповідно, ну, можемо подивитись зараз Херсон, що буде в місті.
Влад Фендерк. У мене о третій був ефір з херсонським знатником. Тобто ми там багато говорили про Херсон. А потім ви пишете в іншому ефірі, чому тільки говорите про Херсон? Любесенькі, ефір не резиновий. Я читаю ваші коментарі і намагаюся побачити, звідки аудиторія найбільша, і ставити питання. Ну іноді, кажи.
Карта вогонь – це обстріли.
Що буде?
Обстріли, посилення обстрілів – це аркан земля, що він позначає? Це в першу чергу удари артилерією.
Мгм.
Артилерійські удари, вони можуть зараз значно посилитись, але спадуть десь за півтора-два тижні, тобто інтенсивність спаде, менше буде. Ольга Ралко, немає вірогідності, що літом в Херсоні не будуть обстрілів зовсім.
Немає вирогідності, так?
Угу.
А дивись так, ну багато з майстрами я ж говорю, і я мав таку велику надію, що до літа якось воно припиниться, потім у мене був такий розклад пізній на рік, ми його робили там з одною майстринею в квітні, то літо таке випадає, Веліар, я тобі не кажу, просто бойові дії на бойових діях, а потім раз і щось міняється. От незрозуміло, що.
А у мене так само, Діма, до речі, що зараз буде погіршення бойових дій і потім якимось чином припинення, тобто якісь перемовини різкі. Так що так і буде. Так і буде. Я теж бачу так само і так бачу багато майстрів, до речі.
Мгм. Що ти вже робиш для ти минулий раз сказав, ставиш захисти, ставиш, ну, ти розказував, розповідав минулого разу, куди ти їздив, що робив, захисти. Що ти цього разу робиш? Ти відчуваєш ту загрозу? Що тобі треба зробити?
Дивись, зараз я першою чергою ставлю захисти на Київ.
Мгм.
В другу чергу я ставлю захисти на Сумщину, аби росіяни не зайняли місто Суми. До речі, до сумчан звертаюсь, будь ласка, я це дивився.
Зараз поговоримо про це.
Вищі сили попередили мене сьогодні вночі сном, я потім розклав на картах. Будь ласка, виїжджайте з міста Суми, бо місто Суми є загрози обстрілів, їх не окупують. Але і FPV-дрони будуть обстріли шалені, як на Покровському напрямку, як на Покровськ. Тому, будь ласочка, Будь ласочка, їдьте кудись, евакуйовуйтесь, не ризикуйте своїм життям та здоров'ям.
Ну, ти розумієш про Суми? Я, чесно кажучи, я вже, ну, в мене було внутрішнє переконання, що от реально, що не буде більш захоплених міст. І майстри багато казали, що великі міста більш не будуть захоплені. Ну як у цих
Я це кажу, і я це, Діма, кажу, і я не бачу, що Суми захоплять. Я просто бачу, що ворог буде стояти, як під містом Покровськ стоїть, і буде гатити, утюжить.
Та хтось там, ну це ж люди, це ж інфраструктура, жити як всі, ви, ну, типу, це величезний обласний центр, ти розумієш? Ну це як Херсон, ну, Запоріжжя, дай Бог не так, Харків, Суми, Дніпро.
По розміру я рахував, це 2,5 Бахмути.
Що? 2,5 Бахмута?
Суми, це як 2,5 міста Бахмут.
Угу.
І
Ти рахував по площі чи що? Чи по населенню?
По площі.
А, ну дивися, я тебе запитую, як так, ну, от я, ну, як так сталося, що ми наче були вже на Курщині, це питання моїх глядачів. Діма, ми були на Курщині, якось так відчувалося якась захист для Сумщини. Тут ми втрачаємо позиції на Курщині і забирають, і вони окуповують. Тобто реально в окупації Сумщина. Це надовго, я тебе запитую?
Дивись, волокіта оця на Сумщині, протистояння, захист Сумщини – це надовго. Але я не бачу, щоб ворог зміг окупувати цю Сумщину повністю чи більшу частину області. Такого я не бачу. Але, чесно, Діма, хочу сказати, що коли була наша операція на Курщині, я потім бачив, що рано чи пізно нам доведеться її звернути, або ж будуть якісь ризики. І потім це все призведе до того, що відкриється новий фронт під містами Суми. Тому тут, в принципі, це логічна дія. Ми не мали спроможності, нам треба було захистити Донеччину, і нам треба було відтягнути ці сили з-під Курщини, відтягнути їх на Покровський напрямок.
Мгм.
Ми стримали Покровськ, не захопили, і Мирноград не захопили, але просіла Курщина.
Мгм.
І від того стались проблеми на Сумщині.
Любесники, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Найбільший донат на сьогоднішній ефір, в прямому ефірі. Хто задонатить найбільшу суму від 1000 гривень, отримає від Веліара подарунок, участь в його марафоні. Розкажи, який марафон.
О, до речі, да, ще раз розкажу. Марафон у мене стартує новий, про це попросили мене ті учасники мого марафону, який я тільки що запускав. Це буде марафон з 16 числа, триватиме 9 днів. На цей марафон вже треба записуватись, бо далі не буде просто місця, як той раз, і не буде можливостей.
Ми зробили його трохи дешевшим. Цей марафон присвячений восковим відливкам, чисткам, свічної магії.
Мгм.
Буде присвячений також тому, ми будемо давати там ритуали, ми будемо давати там обряди, заговори, ми будемо виходити кожного дня в прямий ефір.
Мгм.
І будемо це все залишати потім в записі. Цей марафон – це знову ж таки очищення вас, дача вам ініціації по роботі з воском. Також навчимо вас взаємодіяти з воском і зі свічками, навчимося їх робити і робити відливки.
Мгм. Мгм.
Багато чого ще іншого. Тому записуйтесь по номеру мого асистента +38 075 444 01 36. Вартість 4 тисячі гривень.
Мгм. Так, погнали, рибасники, до Кременчук, просить Наталя Філіпенко. Чернігів, да.
По Кременчугу бачу, що ворог має плани туди вдарити, але він зазнає фіаско і просто ракета чи шахеди не долетять до Кременчуга.
Да.
Але має таку мету справді вдарити.
Та щось таке, у нас одні удари. Це реально, да, буде так?
Буде масований удар.
Уже 40. Да.
Просто ми дивимось, дивись, через площину призму міст України, і ми з тобою бачимо картинку, що ворог справді хоче завдати масованого ракетного обстрілу.
Да. Да-да. Так, Чернігів, Талія питає.
Чернігів. А Чернігів – це артилерійські обстріли і це шахеди. Випадає так, що вони будуть по аркану 8 мечів.
Угу.
Потім випадає десятка мечів.
Нічого, це погані карти.
Тобто так, є отакі ризики, загрози.
Я тебе трошки, ми маємо про картопляників сказати, тобі про цих картопляників білорусів. Ти любиш деруни?
А та ні.
Ну, я теж.
Хіба що треба.
Лукашенко <chuckles> запропонував встановити пам'ятник Сі Цзіньпіню у Мінську. <laughs> А де подивимося? Яка участь Сі Цзіньпіня в тому, що білоруси не йдуть війною на Україну прямо, отак з території?
Путін скільки років його кормив, а пам'ятника не поставив, да?
Да. Я бачу те, що Китай зараз звершує макрофінансову допомогу і мікрофінансові займи відповідно для Білорусі. Наращується у них співробітництво, і тому, в принципі, Білорусь втримується від атак, від агресії. Також я бачу, що особисто Лукашонка-Машонка дуже боїться за свою владу, дуже боїться за те, що якщо він почне війну, його влада впаде. Він розуміє, що він не Путін і що в нього населення підніметься і знесе його з поста президента. Так.
Ну ти віриш в це? Ти віриш в білорусів, що вони можуть піднятися і знести когось?
В принципі, я вірю в те, що при самій такій найвеличнішій загрозі для них вони це зможуть зробити, бо вони піднімалися в 2020 році дуже потужно і так далі.
Мгм.
Тобто я бачу так, що вони можуть піднятися і піднімуться в найкритичніший момент для Білорусі, для її долі, для її країни.
Ось нам вже пропонують з м'ясом їсти деруни. Ну, якщо ви зробите, я буду їсти. Я просто.
Давайте деруни не їсти, просто м'ясо. Деруни, вони шкідливі. Дивіться, картопля, бульба, чи як вони там її люблять, це велика кількість холестерину і ще якась там якась назва хімічної речовини, яка викликає потовщення наших животів, боків і срак. Тому давайте будемо їсти м'ясо, тому що воно не буде розширювати.
Давайте, хто. Тобто, ти хочеш сказати, щоб бути стрункими, їжте м'ясо, да? Ну це дієти починаються, мені що.
Да, можна грибочки з'їсти. Вони важкі, але від них не повнить.
Та почекай, грибочки — це взагалі і не тварини, і не рослини. Зараз я тобі розкажу історію, що вони взагалі не засвоюються в організмі. Тому так, на воді. <chuckles> Мільяр каже, на воді і без дерунів. Я просто знаю, що про деруни. Я не хочу, щоб ми віддавали їм деруни. З яких це пір в них, типу, картопля, а не в нас? Я вважаю, що картопля — це наша, а не їхня, а не білорусів.
Звичайно.
Тупо забирали, знаєш, якось, пам'ятаєш, було молочка білоруська, мене прям аж тошнило. І це придумали міф, що в них
Морожено білоруське, морозиво. А потім.
страшне. Неправда. Бо я знімав декілька ефірів на одному заводі в Іллінцях, здається. Такий завод, що я вам скажу, що треба по світу ще пошукати такої якості і крутізни. Так, да, картопля корисна, там просто треба трошки крохмал, щоб ушов, правильно.
А, крохмал, да-да-да, крохмал.
Крохмал, просто що треба вчити, взагалі треба просто менше їсти, як казала моя одна подруга. Якщо їсти на піввідра менше, то взагалі ідеальна фігура, і краса, і здоров'я. Погнали, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. І до того ж Веліар сьогодні дарує вам участь в своєму марафоні. Я вважаю, що це цікаво. Відлив
Звичайно, тим паче, що я хочу сказати, що Відгуки на той марафон, що ми провели, там 130 людей було.
Да.
Настільки схвальні, настільки всі задоволені, що я навіть не знаю, я сам аж піднявся по енергіях від цього марафону, бо справді ми багато змінили в життях людей, ми багато чого пройшли, і людям дуже сподобалось, вони просять: дайте нам марафон по воскових відливках, по свічках, по роботі з воском.
Ти маєш на увазі, коли знімають порчі свічкою?
Так, свічкою, коли відливають воском, коли працюють зі свічками просто в обрядах, тобто повністю все про свічну магію.
Ну, ось що, всі пишуть, канали в мене відкриті. Сьогодні вночі з високою ймовірністю знову буде масований обстріл з застосуванням комбінованих атак. Таке.
На жаль.
На жаль. Любасики, але ми тримаємо.
Сьогодні вночі будьте обережні, бо сьогодні можуть вдарити.
Да?
Але, знаєш, вони сьогодні, якщо і вдарять, то не так масовано. Вони масовано хочуть вдарити попізніше десь. 12-й день Росії, так званої, 13 числа чортова дюжина, тобто число 13. Тому вони от між йобаних і нейобаних хочуть і вдарити в цю ніч.
Поганих слів не говоримо. Так, ну да. Ти знаєш, це не ти або на боці красивих, або розумних, да? Хорошо. Так, погнали, любесенькі. Але ви знаєте, що росіянам все одно буде погано і нічого не хорошого не чекає. Ми Дніпро дивилися. Дивились Дніпро?
Дніпро я проговорював, що там можуть бути атаки, може летіти туди, але ми окремо його не дивились.
Угу. Давай подивимося Дніпро все-таки, люди просять. Ось що пише, один з шахедів, який був над Запоріжжям, на ходу скидав на землю невеличкі суббоєприпаси, або гранати. Нічого собі.
Це ж вони скидували оцю шрапнель, яка може вражати велику кількість людей.
Людмила, ми подивилися Рівне, і Веліар сказав, що там є загроза.
По Дніпру бачу, що разова якась може бути акція, разова якась атака і загроза на цьому тижні в якийсь з днів.
Куда ти не говориш? Куда?
Дніпро.
А. Любесенькі, рухаємося далі, донатьте на Збройні Сили, зараз подивлюсь, чи є.
Павлоград обережний будьте, Павлоград.
Ти мені скажи, окупація Окупація Дніпропетровщини Лівобережної. Поки Веліар дивиться, я хочу подивитися, хто нас задонатив найбільше від 1000 гривень, що може отримати подаруночок від Веліара, участь в марафоні. Нема бажаючого поки. Цікаво. А ефір уже ми майже в самому фіналі. А ніхто не хоче подаруночок. Ну нічого.
Діма, ти знаєш, я думаю, що просто люди втомилися вже від донатів, тобто, справді багато людей, я знаю, віддавали десятки тисяч доларів, звичайні робітники, прості люди на Україну, на донати, і, відповідно, у багатьох зараз просто немає вже змоги на них надавати, тому я десь розумію людей, але розумію наших військових, їм дуже потрібна наша допомога, бо без донатів дуже важко буде. І це, до речі, нас відрізняє від руських, які зовсім не донатять на Збройні Сили РФ. І як Путін не хоче побудувати таку систему, як в Україні по донатах, він її не може побудувати. Ніхто не донатить і не допомагає у них армії. Так, стосовно розкладу з приводу чого ми питали?
Ми з тобою дивилися, зараз дивимося. Я просто читаю якраз коментарі, щоб готувати наступне питання. Ти дивився окупація Лівобережної Дніпропетровщини.
Да, дивись. Ворог справді скоро зайде десь на Дніпропетровщину. Я казав, що в червні він може просунутись. Але це просування вглиб на 3-5 кілометрів не глибше, не глибше. І, відповідно, він не зможе створити там плацдарм на Дніпропетровщині, тому що він навіть не візьме Покровськ чи Мирноград. Тому поки що для Дніпропетровщини самі мінімальні загрози. Ні про яке захоплення лівобережної всієї частини Дніпропетровщини не може йти мови. Не може йти мови навіть про взяття Межової, яка знаходиться на кордоні між Донеччиною та Дніпропетровщиною. Не говорячи вже про Павлоград, чи Новомосковськ, чи Дніпро.
А ну дивися, люди питають Харків. Я, чесно кажучи, любесенькі, коли ви питаєте про Харків, я був там тільки два рази, і я розумію, що ви постійно страждаєте. Я от постійні перельоти, я не знаю, як спитати. І карти покажуть, що да, загрози є. Ну, подивись, може, якась давай неочікувана балістика, скупчення народу, тому що люди живуть життя, ходять по вулицях, ходять в кафе, ну скрізь ходять, ти ж розумієш.
Знаєш, гарні карти випали в тому плані, що вони вже пережили масовані атаки. Це було позавчора, це було вчора. Показують вражання дуже сильні по місту. Тому зараз теж буде щось летіти, але найменша кількість і без таких трагедій і таких подій, які відбулися саме от нещодавно, вчора, позавчора.
Мгм. Окей, любесенькі, я закликаю всіх про Маска і Трампа. Давай подивимося, що буде найближчий час з ними. Олена Добра прийшла в чат, маємо спитати. Сьогодні не питав, бо з ними все ясно, вони пішла коса на камінь, і зараз один одного компрометують, і доведеться когось знищити. Мабуть, знищують Шута. А Шут в даному варіанті — це Маск.
Я бачу, що примирення між ними неможливо. Вони справді в чварі. Питання стосовно грошей, тому що від тарифів Трампа і від безглуздої економічної політики Маск втратив вже 140, по-моєму, мільярдів доларів статків своїх.
Ну да, це такі гроші, ти розумієш, сьогодні є, завтра немає. Це тобі не Ротшильди, да, які вкладають по всьому світу і все контролюють.
Да, тому відповідно він пішов проти Трампа свідомо, і він розуміє, що він помилився, коли донатив у Трампа. Дивись, людина вклала 15 мільярдів доларів, щоб Трамп став президентом.
Та не тільки гроші, а й ще й свій вплив.
Без Путіна і без Маска Трамп ніколи не став би більше президентом. Без їхніх грошей. Маск 15 мільярдів приблизно доларів вклав у перемогу Трампа. На хвилиночку, що статки Маска дорівнювали приблизно 350 мільярдам доларів. Тобто він вже так ну, швиденько втрачає 15 мільярдів, з нього залишається 335. І після цього починається політика Трампа, і він же чекає, що ось я завдяки Трампу зараз підніму свій статок, стану трильйонером доларовим. Що я завдяки ньому зараз так скакну, що ті 15 мільярдів і не відчую. А сталося не так. Сталося так, що 335 мільярдів його активів тепер вже коштують 200, по-моєму, 26 чи щось таке.
А знаєш, ось питаннячко по ці 200 тисяч ракет. Я, ну, цікаво, Трамп передав 20 тисяч ракет, які Байден виділяв Україні, але передав Близькому Сходу. Я тебе запитую, чи дійсно отримає Україна від Трампа оці 20 тисяч ракет в найближчий час? Щось я не вірю в це, але подивимося, що карти кажуть.
Ні, він не дасть ці 20 тисяч ракет. Він може дати щось інше, але не це.
Угу. І давай ми в фіналі просто декілька карт. Багато майстрів бачать загрозу Зеленському. Ти бачиш загрозу президенту?
Дивись, постійно його проглядаю, бачу так, що його і Малюка хочуть вбити. Але бачу, що не зможуть вони цього зробити. Бачу, що це буде нереальним для них. Ба більше, бачу, що завдяки цим операціям вони дурні втратять своїх агентів впливу в Києві та Україні ще додатково. Вони знають про те, що їх хочуть вбити, вони знають, хто хоче вбити, коли хоче вбити. І, відповідно, ці всі загрози ліквідовуються на корню. Тому хочу сказати, що маги України поставили дуже сильний захист президенту ще з початку війни. І я ставив, і більшість твоїх експертів з магів, вони ставили. І не тільки ми публічні, ще й не публічні також люди ставили і працювали. Тому можете не сподіватись, вельмишановні росіянці, вам не вдасться вбити нікого з них, нікому нічого ви не зробите, потужні дуже захисти, ви можете тільки вологі мрії свої розповсюджувати, але ж вони вам не допоможуть.
Отак от, любесенько, такий у нас прекрасний чудовий ефір видався. Я вас бачу, що шахеди летять по всій Україні, що гудить, ви пишете, любесеньки, бережіть себе. Ну, я вірю, що всі люди, які дивляться цей ефір, захищені. От в мене є таке переконання.
Я завжди ставлю людям захист. До речі, ти питав, яким чином я можу захистити людей. Перше, ставлю захисти на життя і здоров'я від смерті. Це робиться воїнам, це робиться звичайним людям. Потім є захист на житлові приміщення, квартири, будинки. Це другий вид допомоги. Тобто цими допомогою, звичайно, воїнам ставимо захист обов'язково. Тому можете звертатись до асистента, кому потрібні такі захисти, ми виставимо, допоможемо, звичайно.
Обов'язково підтримуйте. Я нагадую всім, що це був Веліар. Кому подобається наш ефір, ставте лайк, підписуйтесь на його канали, на мій телеграм новий, на мій YouTube канал, тому що треба підписуватись, підтримувати, тому що
Да, дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, бо треба зробити 100 тисяч підписників.
Ну, мені вже що ж, 300 вже треба, любесенько, ну що ж це, нас дивиться мільйони, мільйони дивляться, а підписуються сотні тисяч. А треба мільйони підписуватися. Все, як сказав Веліар на початку, що в мене буде канал «Мільйонник», тому це все завдячуючи вам. Дякую, що обираєте мене, зі мною завжди краще. І зі мною Маг Веліар. До зустрічі, Маг Веліар. Па-па.